Бажаю міцного, друзі. Приїхав в магазин ловес і хочу вам, хочу вам щось показати. Хоча сам не знаю, що саме, але сподіваюсь, що нам з вами пощастить і ми знайдемо якісь гарні знижки. Магазин ловес дуже відомий своїм інструментом Flex. В Україні популярний цей інструмент. І також є ще й, є ще і DeWalt. Так, дивимось, шукаємо жовті цінники. І, на жаль, на жаль, тільки один. Отака пропозиція сто двадцять дев'ять доларів. Ось такий імпакт. Без батареї. Суто тушка. На квадрат одна друга. Модель ось вона. Кому цікаво, можу вам купити та відправити в Україну. Інколи бувають гарні пропозиції, але, <laughs> але не сьогодні. Також, дивіться, є пропозиція від е, DeWalt. Три інструменти. Раз, два, три. Дві батареї по п'ять ампер годин. Зарядний пристрій, сумка триста сорок дев'ять доларів коштує. Чотири інструменти. Ну, от бачите, як вони хитро роблять. Називається чотири інструмента Combo Kit, чотириста доларів. Ну, але нафіга вам той ліхтарик? <laughs> Вони його рахують, ну, за інструмента. По суті, тут корисно раз, два, три. Ліхтарик нафіг не треба. Дві батареї, зарядний пристрій. Е, так що, друзі, вони ніколи не роблять такого, щоб вам все подобалось. Я маю на увазі, ну, ось цей набір прикольний. Блопсик, е, фрезер, шліфувальна машинка. Ще має місце бути батарея на чотири і на два ампери годин. А так вони зазвичай кладуть щось таке, щось непотрібне, щось слабеньке. І ти наче таки дивишся, набір інструменту коштує скільки? чотириста доларів, там чотири інструменти, а тобі той інструмент один нафіг не треба. Так що, отакі справи. Давайте зараз пройдемось ще трошки тут, подивимось і підемо, подивимось, можливо, є якісь розхідні матеріали.